Він написав перший роман про Голодомор. Його твори читали в еміграції потайки під ковдрою і вчили на пам'ять. Його переслідувало ка де бе. А незалежна Україна теж його заборонила. Знайомтесь або згадайте — Улас Самчук, автор легендарного роману «Марія», в якому вперше художньо осмислено Голодомор як геноцид українського народу. Людина, яка ще в тисяча дев'ятсот тридцятих роках писала про голод не як статистику, а як глибоку трагедію родини, села, нації. Його трилогія «Волинь» – це літопис селянської України, яка вчиться бути вільною і платити за це ціну. А тепер, чому ви могли про нього не знати? ка де бе проти письменника. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році українська діаспора у Канаді ініціює висунення Самчука на Нобелівську премію з літератури. Реакція Москви миттєва. У розсекреченому документі ка де бе У Ер Ес Ер двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року чорним по білому: «Вжито всіх заходів для недопущення висунення Самчука». Станом на той час Самчук був письменником світового масштабу, але радянська машина боялась навіть його тіні, бо він українець, бо він писав про правду, бо його читали. Незалежна Україна. Історія повторюється? На жаль, так. У дві тисячі десятих Дмитро Табачник, міністр освіти за Януковича, виключив Уласа Самчука зі шкільної програми. У дві тисячі двадцять першому УАСК забороняє в Києві проводити офіційні заходи до його роковин. Позивач Андрій Портнов. Аргумент – стаття з британського часопису, де Самчука названо колаборантом. Без українського контексту, без аналізу творів, без правди. Зручно, правда? Чому його боялися? Бо він не мовчав, бо редагував газету «Волинь» у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках в окупованому Рівному. Але без жодного антисемітського гасла, без колаборацій у текстах. Бо він був антикомуністом, який називав речі своїми іменами. І тому надто небезпечний, аби бути на уроці української літератури. Час повернути Самчука. У дві тисячі двадцять п'ятому році архіви говорять голосніше, ніж Табачники і Портнови. Ми маємо документи ка де бе, що підтверджують, він був цілеспрямовано знищений інформаційно. Маємо романи, які читаєш із серцем в горлі. Маємо обов'язок повернути Уласа Самчука в українську свідомість, повернути в програми, в освіту, в пам'ять, в гідність. Бо це не просто письменник, це голос України, яку намагались мовчки поховати. Але не вийшло.